Тепер би дочекатися до цього понеділка, коли Трамп про все розкаже, але все-таки прогнози можна будувати. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, ви вже, мабуть, всі чули, що Трамп зробив заяву про те, що в понеділок він зробить заяву про Росію. Чому він не зразу зробив заяву, а чому він її відклав аж до понеділка? Ну, це зрозуміло теж. Сьогодні європейці, сьогодні Росія, сьогодні Китай, всі починають робити свої зауваження, думки, висловлювати свої якісь ідеї. Все це, зрештою, може призвести до того, що ідея Трампа буде трансформована з урахуванням позицій всіх цих гравців. Але костяк вже абсолютно зрозумілий. По-перше, якщо Росія за ці 3 дні не прийде і не впаде на коліна перед Трампом, чого, звичайно ж, не станеться, то будуть введені нові санкції, і їх буде багато. І просто Росія попадає в пакет оцих санкцій, мит і всього іншого, що було. Це одна частина. Друге, закон, який приймається в Сенаті і в Конгресі, він передбачає суттєві санкції, але там є хитрість. Ці санкції не будуть введені зразу після рішення Конгресу, а їх повинен вводити сам по своєму бажанню Трамп. Він про це теж вже заявив. Отже, вони не набувають обов'язкової сили, вони дають можливість Трампу їх використовувати. Це як позитивно, так і негативно. Ну, ми би хотіли, щоб вони автоматично ввійшли в дію в момент прийняття, але так не буде. Третя частина, Трамп вже оголосив, що фінансувати озброєння України буде НАТО. Відчуйте велику різницю. НАТО і Європейський Союз. НАТО – це більше і сильніше з точки зору війська, а НАТО – це багатше. І сьогодні Трамп, який міг би сказати, Європа – це ваша справа, як він це говорив раніше, сьогодні він говорить інакше. Він говорить, НАТО буде фінансувати, НАТО буде фінансувати, а не Європа. НАТО – це те, де головний Трамп, а Європа – це те, де Трампа немає. Відчуйте теж різницю. Ну і ще дуже важливий момент в цьому плані – це перемовини. Ми чули недавно від Келлога, що Росія стане третьою стороною, Сполучені Штати стануть третьою стороною. Тобто буде Україна зі своїми інтересами і прагненнями, буде Росія своїми інтересами і прагненнями, і будуть Сполучені Штати як третя сторона зі своїми інтересами і прагненнями. У даному випадку цю тему, мені здається, вже треба забути. Маск зробив великий переворот. Ще раз пояснюю. Причина в тому, що з'явився Маск. Маск з його проросійською політичною силою вибиває стілець з-під ніг Трампа, якщо Трамп залишається проросійським. І таким чином, раптом, після того, як Маск вирішив створити свою політичну силу, Трамп робить різкий крін в бік повернення до традиційних республіканських цінностей, на відміну від того, що було останнім часом. Таким чином, Маск виявився третім Позитивним для України гравцем в порівнянні з держсекретарем і Келлогом, які, значить, Рубіо і Келлог завжди були такими, ну, якби проукраїнськими силами. Тут раптом з'являється Маск, абсолютно антиукраїнське, абсолютно венсівське, абсолютно крило інше, але коли він почав діяти зі сторони, він почав зі сторони партії, ну, з зовнішньої сторони, він почав приносити користь, в тому числі Європі, Україні, Заходу, всім, тому що Трамп відчув, що йому потрібна підтримка. І от підтримка Європи, консолідація в даному випадку мають значення. Ну і всі раптом змінилися. Як тільки Трамп відчув, що треба мінятися, змінилися всі інші. Канцлер новий заявив, що 500 мільярдів росіяни повинні заплатити Україні. А що хто платить за підсумками війни? Той, хто програв. Не буває такого, щоб країна програла і їй платили гроші. Ні, завжди буває навпаки. Та країна, яка програла, та й платить. В даному випадку це говорить про те, що репарації будуть платити Росія. І це вже є фактом, який не викликає ні в кого сумніву. Це якби позитивний момент. Другий момент, що Трамп створив фонд інвестиційний відбудови України і сам його очолює. Це, до речі, показник того, наскільки він довіряє українській стороні, тобто не довіряє зовсім, і що він вже націлений на <clears throat> якісь певні мирні процеси, він сподівається, що успіх буде досягнутий. Ми теж цього сподіваємося. Європа теж буде створювати чи створює свій фонд. Хто його очолює і як, сказати не можна, але вже сьогодні очевидно, що будь-які помилки і будь-які хиби, які робить Зеленський в зовнішній політиці, тепер вже не мають значення. Чому? Тому що рішення вже приймають без нього, рішення приймають в інтересах всього нашого блоку, куди ми теж вже входимо, очевидно, з точки зору ідеологічної. Так, помилки Зеленського на фронті, помилки Зеленського в внутрішній політиці все ще мають значення, але це буде поступово нівелюватися. В першу чергу, я думаю, що це почнеться з фронта, коли нам будуть давати більше зброї, буде більше контролю над тим, як ми воюємо, як це було в певні моменти, і певні операції, певні захисні споруди і все інше, це все буде вже під контролем колективного розуміння Заходу, що нам треба перемогти. Ну, а потім займуться і внутрішньою політикою, так що я абсолютно спокійний, що ці всі репресивні штуки, які зараз затіяв Зеленський, йому не дадуть ніякої користі. Ну, якби для мене це очевидно. І ключове, що ми повинні зрозуміти, що сталося, що міняє роль України, тому що, ну, раніше Зеленський був там, ходив героєм, а тепер це вже не має значення. Чому? Не тому, що Зеленський став гіршим, він такий, який був, такий залишився. Але сьогодні дуже важливо те, що саме в даний момент прийнято рішення, що Путіна треба зупинити, не в Україні зупинити, а всюди. Розумієте? Зупинити Путіна всюди, а не тільки в Україні. Чому? Тому що стало зрозуміло для них нарешті, що Китай, Іран, Росія – це одна сторона. І треба зупинити цю сторону всю, і в тому числі Путіна. І ознаки цього ми вже побачили і бачимо по всім напрямках. І для мене це дуже позитивний знак. Я сьогодні з радістю прочитав оці всі повідомлення. Я говорив вам <clears throat> в всіх відео, що цей розворот, який відбувся, він глобальний, тому що це стосується не України, це стосується більш серйозних світових речей і особливо внутрішніх проблем Сполучених Штатів. Але ключове те, що я ще раз кажу, що наші проблеми тепер стають частиною всесвітніх проблем Заходу. Проблеми Заходу. І тепер на те, що буде відбуватися в нас, будуть впливати активніше. Бо раніше це як було? Ну, нате вам кістку, ви там робіть, що хочете, головне від нас відчепіться. Зараз такого вже не буде. В цьому є великий <clears throat> плюс, <clears throat> вибачайте, всього, що сталося. Так от, прошу вас, будь ласка, поширюйте це відео, це передусім. Підписуйтесь на канал, це дуже важливо. Я говорив уже про те, що нас глядачів понад 80 тисяч, а підписників менше 15 тисяч. Ну, це якось постійних глядачів, а 80 тисяч. Тобто оці постійні глядачі, які не підписані, я до вас звертаюсь. Ви, будь ласочка, оце ж візьміть, натисніть і підпишіться, бо це для мене дуже важливо. Бо коли Трамп буде проголошувати свою промову про Росію, каналу виповнюється рівно 4 місяці, а ми маємо, ну, хоча б 15 тисяч на той час набрати. Дякую вам, гарного дня. Він у мене вже гарний. Слава Україні!